Слідчого.
Дякую, ваша честь. По-перше, є у нас кримінальне провадження, яке зареєстровано органом досудового розслідування за статтею 332 Кримінального кодексу України. Переправлення, якщо простими словами, військовозобов'язаних незаконно за кордон. Але, на жаль, зараз будемо досліджувати матеріали, які додано прокурором. Там взагалі немає жодного доказу. Ані рапортів, ані заяв, ані протоколів допиту свідка. Ну, просто нічого немає. Є просто протокол огляду місця події, яким зафіксовано і вилучено транспортний засіб. Все, крапка. Жодного доказу того, що взагалі було вчинено кримінальне правопорушення за зазначеною статтею, жодного доказу немає. Також, я думаю, в матеріалах кримінального провадження жодного доказу у нас немає. Щодо взагалі затримання нашого клієнта, він працює офіційно таксистом, ми долучили відповідні документи. Яка робота таксиста? Це взяти людей, перевезти їх, отримати за це гроші і якби все. Тобто це законна господарська діяльність.